Області, а «Агробізнес» представляє рахунок наших рідних прапорів, але це команда, яка внизу турнірної таблиці йде, з іншого боку, неподалік.
У рамках чотирнадцятого туру чемпіонату Першої ліги України з футболу у Хмельницькому відбулося подільське дербі між футбольним клубом «Поділля» та волочиським «Агробізнесом». У стартові хвилини гри гості виглядали переконливіше, однак більше за «Поділля» моментів не створили і в перші сорок п'ять хвилин рахунок команди не відкрили.
Задує Розігрує, Задує була по воротах.
Другий тайм відбувався під контролем «Агробізнесу».
Момент, точніше, тому що слизький м'яч, ймовірно, захлинається.
На сімдесят сьомій гості поля все-таки забили після серії відскоків, м'яч опинився у сітці воріт.
М'яч у воротах, користь «Агробізнесу».
Наприкінці матчу хмельничани мали можливість врятувати гру, однак їм не вистачило сил. У підсумку мінімальна перемога волочиської команди.
нуль один.
Це робили довго, якось невпевнено, де могли створювати опасні моменти і з них вижимати голи. Ну, цього не було. Ну, от цього нам не хватило. Ну, десь, може, впевнених дій в, в контролі м'яча, в простих ситуаціях були помилки.
Ми їхали, знали, що буде дуже важка ігра, тому що десь і зараз е, така пора року наступила, що зараз десь буде більше силової боротьби, тому е, поля в'язкі. Налаштовували футболістів, що буде багато єдиноборств. Ну, зрозуміло, що десь якість гри хотілося би краще, але на то є об'єктивні причини.
У Тернополі зустрілися місцева «Нива» та Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Для гостів поєдинок розпочався не дуже вдало. Четверта хвилина матчу і господарі поля відкрили рахунок. Однак далі тотальний контроль від кам'янчан та низка небезпечних моментів. Реалізувати одну із своїх атак «Епіцентру» вдалося у другій половині матчу на шістдесят другій хвилині. На досягнутому кам'янчани не зупинилися, продовжили домінувати, забили вдруге та вирвали перемогу у матчі на вісімдесят шостій хвилині поєдинку. У підсумку вольова перемога один два команди із Хмельниччини.
Дуже багато моментів створюємо. Наша проблема трошки є от останній час, багато створюємо, не забиваємо. Але я дуже вдячний хлопцям за те, що вони вийшли в другому таймі, зібралися і переломили ход, хід цієї зустрічі. Чому? Тому що, я ще раз кажу, дуже хороша команда Тернопіль. Тут хлопці такі бойовиті, що вони ніколи перемогу просто так не віддають.
За результатами матчів чотирнадцятого туру чемпіонату футбольний клуб «Поділля Хмельницький» так і залишається на восьмій сходинці. Так само не змінив позицію у турнірній таблиці і Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Нині вони четверті. А от волочиський «Агробізнес» вирвався на друге місце у турнірній таблиці, що нині є найкращим показником команди з Хмельниччини цього сезону.